Чи може військовозобов'язаний відмовитися від проходження медичного огляду на В Л К? Як ви вважаєте? Багато хто каже, що так, це можливо. І при цьому посилаючись на права людини, передбачені Конституцією України. Ну, по-перше, дійсно, багато хто звертає на це увагу, там є стаття двадцять восьма Конституції, де написано, що кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катування жорсткому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Але ж тут виникає питання, що таке дослід? Дослід – це відтворення якого-небудь явища або спостереження за новим явищем у певних умовах з метою вивчення та дослідження. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви медичний огляд саме дослідженням, чи не вважаєте таким? Чи є це новим явищем, чи ні? Тобто для того, щоб проводити якісь досліди, потрібно виконати відповідні дії. Якщо ви запитаєте мене, то я можу сказати, що це є різні поняття. І застосовувати питання саме проведення досліду до медичного огляду, тобто дослід і огляд – це різні речі. Це лише я кажу про те, що стосується саме посилання на статтю двадцять восьму. Але ж щодо відмови від В Л К можуть бути інші підстави. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І якщо вам потрібна правова допомога, якісна правова допомога, то звертайтесь до мене. Адвокат Олександр Євсютін.